На Прикарпатті відважний дідусь на дев'ятому десятку років готується до встановлення рекорду як найстарший екстремал. Старенький вирішив підкорити гірську річку ще в сезон дощів, коли є небезпека повені. В дитинстві Василь Кавацюк подолав важку хворобу тиф та вижив, будучи сиротою. Тепер впевнений, і стихію здолає.
Дідусь Василь щойно розміняв свій восьмий десяток. Йому 81 рік. Життя було не з легких. Здавалося, в дитинстві втратив все.
Мати померла, дом згорів, сестра прийшла з Німеччини, померла тут. Батько ще лиш мав 3 роки я не мав куди вертатися і лишився, служив на Дальному Востокі в Роздольному і лишився служити. Потім послужив там 5 років, додому хотілося на Україну. <laughs> І відти демобілізував сюди, тут пішов в армію. І тут прослужив 26 років.
Вже на батьківщині пан Василь і дім збудував, і синів виростив. Нині самотужки порається на власному господарстві. Найбільше любить бджіл.
Пчолки люблять людей простих, не курящих, не п'ющих, без ніякого, без деколону. Я з цим димарем, коли і на них димлю, і вони менше кусають. А я без димаря заліз. А непрошений гость це гірше від, <laughs> самі знаєте.
А ще дід має мрію спуститися в човні гірською річкою, як це робить один із його синів. Той давно захоплюється рафтингом на Чорному Черемоші. Татуся з собою не брав, бо небезпечно, гірські річки непередбачувані.
Найстрашніше може бути, якщо в горах ідуть сильні дощі і вал ззаді, такий десь на метр, на півтора метра вал, щоб цей вал ззаді нас не настиг. Саме страшніше може бути. Але не страшний вал, а страшне то, що в валу можуть бути якісь кучугури, бревна, бо переважно гірські річки так і.
Василь Іванович стихії не боявся. Пригадує, що вже сплавлявся у молоді роки. Тепер повторює забуті навички в компанії досвідчених спортсменів.
Весло тримається тільки тако, бо весло може, коли ви гребете, от, наприклад, вперед, весло забивається між камінь, може весло просто з руки вирвати і когось ще вдарити або просто вискочити з цього. Сідаємо тако і нахиляємося чуть-чуть назад, бо якщо випадаємо, от одна нога має бути прямо, одна має бути трошки зігнута, щоб просто не випасти з лодки.
Знайшовся для пенсіонера і шолом, і захисний костюм. Така відвага всіх вражає.
Нас вражає те, що от старша людина сьогодні прийшла і приїхала з нами і буде зараз сплавлятися. Ну, це вперше, що от суто я особисто як інструктор буду спливати з людиною похилого віку таких вже років.
Впродовж 40 хвилин дідусь долає відстань у 15 кілометрів.
Лівий назад! Лівий назад! Все! І вперед всі!
Всі вперед! Всі! Всі!
Мандрівка завершена. Василь Іванович щасливий.
Ще попливу на рекорд України, як найстарша людина у житті. Аби з мене примір брали.
Син батьком теж пишається. Єдине, що його засмучує, що до встановлення рекорду сама ріка не зникла, бо на Черемош зазіхають ті, кому до сплавів байдуже.
Не дай Бог, що поставили хоч одну гідростанцію на цьому, зразу цієї води річки такої більше не буде. А Чорний Черемош — це є одна єдина, не то що на Україні, але в Європі така річка, яка має таку протяжність для сплавів, для цього виду спорту, який сягає 30 кілометрів гірськими порогами. Перша в Європі. І якщо хоч одну станцію поставить, це зразу пропаде. І такий вид, що спорту, що туризму, зразу тут нікого вже, на цій річці вже нікого не буде.
Поки цього не сталося, туристи беруть із відважного пенсіонера приклад.
Якщо доросла людина, стара людина може і хоче, чому ми тоді, молодь, не можемо і не хочемо? Маємо займатися спортом, треба відчути в своєму житті, попробувати все.
Свій рекорд України як найстарший екстремал Василь Іванович планує встановлювати, щойно закінчиться сезон дощів.